В Білгороді-Дністровському відбувся перший форум волонтерів, благодійників, представників громадських організацій «Аккерман 2023. Підтримка. Поміч. Перемога». Організаторами форуму виступила громадська організація «Команда розвитку Аккерману». Зустріч була організована, аби познайомити тих, хто допомагає на різних фронтах один з одним, обмінятися досвідом, аби на майбутнє консолідувати свої напрацювання для досягнення спільних цілей, зазначає секретар оперативного штабу громадської організації «Команда розвитку Аккерману» Марія Головченко.
Ми хотіли зробити цей захід в першу чергу для того, щоб познайомитися між собою, тому що у нас спільні проблеми, у нас спільні моменти, у нас спільні запити, у нас спільні емоції, які ми відчуваємо, коли ми займаємося нашою волонтерською та громадською діяльністю.
Під час знайомства Марія Головченко провела невеличкий екскурс діяльності громадської організації «Команда розвитку Аккерману», яка була започаткована ще в 2015 році. Розповіла про те, як з початком війни змогли переформувати свою роботу, направивши всі зусилля на допомогу малозахищеним верствам населення, медичним закладам завдяки співпраці з міжнародними партнерами.
Гуманітарний вантаж передають нам наші партнери, але ви розумієте, що гуманітарний вантаж у Румунії, а ми знаходимося в місті Білгород-Дністровський. Щоб цей гуманітарний вантаж був доставлений до нас, треба як мінімум водій з авто потрібного тонажу, так, потрібно заправити цей транспорт, потрібно оформити декларації, вінети і все це інше. Ось саме в цьому полягає наша робота в доставці допомоги. Фінансування нам надає наш керівник нашої громадської організації.
А далі запрошені до участі в форумі розповідали про свою роботу, про ті здобутки та труднощі, з якими доводилося стикатися, бо у всіх було єдине спільне бажання працювати згуртовано на спільну перемогу, робити все, аби допомога надходила тим, кому вона дійсно потрібна.
Наш гуманитарный штаб находится в церкви адвентистов седьмого дня. Адра Ukraine – всемирная организация, которая надает гуманитарную допомогу. С чем мы работаем? С продуктовыми наборами. Продуктовые наборы и детская каша. Мы обслуживали и пенсионеров, и переселенцев, многодетные, малозабезпечені, всех обслуживали. Продуктовый набор у нас довольно хороший, вот, 12 с лишним килограмм, начиналось все 17 килограмм.
Ого.
У нас и масло, и сахар, и соль идет, макароны, мука. Все расходы по вантажу берет Адра Ukraine на себя.
Угу.
Вот. Потом списки все у нас Зарегистрированные. Получение у нас тоже идет по спискам. Они расписываются, люди.
Філіал благодійної організації Фонду добра та любові вже декілька місяців працює в нашому місті. Допомагають продуктовими наборами завдяки підтримці іноземних компаній, що є донорами для організації. Один з напрямків роботи – сприяння в проведенні важких безкоштовних операцій нашим важкохворим дітям в Румунії.
Діяльність нашого фонду була направлена переважно для людей різної категорії. Я маю на увазі до Нового року. Тобто це були дітки з особливими потребами, це були люди похилого віку з інвалідністю, це були багатодітні сім'ї, люди також з онкозахворюваннями. І я думаю, що ми також в цьому напрямку будемо продовжувати працювати, допомагати населенню міста Білгорода-Дністровського. Моя особиста думка, думка мого керівництва, треба співпрацювати з усіма організаціями, з волонтерами, тобто які, наприклад, будуть співпрацювати з нашим фондом, для того, щоб ця допомога була більш суттєва.
Починали одразу зі всього, чого потребували військові, потім переселенці, жінки і діти. Так хотілося допомогти усім, адже хто, якщо не ми, говорить Єлизавета Кікірешко.
На сегодняшний день у нас тяжелый марафон с препятствиями, и я надеюсь, это поможет нам. Действительно, это правда. Мы говорили с Марией до этого, что нам надо объединиться, потому что мы действительно, мы не конкуренты, мы должны друг другу помочь, мы должны общаться, мы должны с друг другом здороваться, смотреть друг другу честно в глаза, просить помощи, либо помогать, все друг другу, потому что если не мы, если не такие люди, как мы, с таким сердцем, то кто еще? К сожалению, в тяжелой ситуации остались и старики, и почему-то все забывают, женщины с детьми. Неважно, даже если есть муж, не такие сейчас большие заработки, и действительно очень тяжело женщинам с детьми. Двое, трое, четверо детей, им тяжело. И за кровать, матрасы, подушки, одеяло, лечь, встать, сесть, не на чем, надо погладить, ребенок родится, ребенок родился, соски, бутылочки, ну все, все, все.
Работаю индивидуально, своя машина, свое горючее, вот, позыв сердца и побежали. Разносторонняя помощь, нету такого, что там индивидуально кому-то конкретно одному и все. Доходило до того, что семьи говорили: все, Саша, стоп. У нас уже есть все, и телевизоры, и холодильники, и стиралки, ну, то есть все, больше ничего не нужно.
Єдина ложка дьогтю, яка залишає гіркий осад, зазначає Олександр, це зловживання допомогою тими, хто її не потребує, бо має все в достатку. Але приємне все ж переважає, бо радість і посмішка тих, хто отримує продуктові набори, речову допомогу, вартує того, щоб над цим працювати і віддаватися наповну. З перших днів, як в Миколаєві виникла проблема з водопостачанням, Ігор Шевченко, власник компанії «Кароліна», одразу ж направив свою допомогу у вигляді 200 тонн води, далі продукти харчування в Херсон для військових та цивільного населення.
Тары у нас не было, благодаря организации, так сказать, собрали мы необходимую тару. Ну и возили мы это все дело очень долго, нудно <clears throat> и упорно. Потом оказалось, надо было, ну, возникла у людей необходимость в продуктовых наборах, то есть мы организовали продуктовые наборы сами от себя. Потом пришлось создать как бы фонд <clears throat> благотворительный, назвали его «Аккерман 450», чтобы видели, что как бы наш город Белгород-Днестровский, так сказать, не остается в стороне от горя, которое, ну, причинила война людям. Мы приезжали в самую такую горячую точку, где находились более проблемные, так сказать, моменты, где бабушки, дедушки, где онкобольные. Когда ты даешь ребенку коробку с печеньками, там, с конфетками, говоришь, неси домой, он говорит, я живу в подвале. То есть тут уже после таких моментов хотелось возвращаться все больше и больше, стараться помочь людям. Работаем мы при поддержке предпринимателя Аккермана. То есть это как бы армянская диаспора очень помогает, то есть Мария фонд тоже там непосредственно помогал. Маленькая церковь, то есть исток. Вся основная наша деятельность заключалась исключительно на помощи предпринимателей города Белгород-Днестровска, то есть как бы и на личных инициативах добрых людей.
Активну участь в волонтерській діяльності приймають і діти, які є вихованцями Центру дитячої творчості нашого міста, говорить Руслана Маліновська.
Ми представляємо дитяче волонтерство, тому що завжди ми залучаємо до цього процесу наших дітей, наших вихованців. Ми працювали і з дітками з особливими потребами, і з дітьми, позбавленими батьківського піклування. Колись ще ми відвідували дитячі будинки, готували туди ігрові програми та збирали якісь подаруночки. Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми також долучилися до того, щоб нарізати ганчір'я. Ми шили бафи, тому що в нас є такий гурток дизайн одягу, в якому є машинки швейні, та ми це робили. Ми шили пов'язки для тероборони. Ми в першій системі освіти почали робити окопні свічки з маленьку і перейшли навіть на даний час до таких партій, як тисячі. Коли ми потрапили на таку так звану акцію, що Нова пошта відправляє безкоштовно посилки в деокуповані території, ми об'явили в нашому центрі дитячої творчості серед працівників та усіх наших друзів, наших діточок акцію «Кілограм добра». Пересилали такі пакунки 30-кілограмові в деокуповані території. Отримуючи зворотній зв'язок, звичайно, це дуже велике натхнення для того, щоб робити щось нове. І, звичайно, цим самим ми навчаємо наших дітей патріотизму, попередусім, емпатії, і виховуємо достойне майбутнє покоління нашої країни.
Добре знають в нашому місті та районі про допомогу, яку надає громадська організація «Відчувати серцем» керівник Тетяна Вижга. Це допомога діткам з особливими потребами. Про діяльність благодійного фонду «Світ добрі» Василя Садовського, про вклад волонтера Станіслава Дімішко. Безцінною для військовослужбовців є допомога волонтера, керівника громадської організації «Рибацький край» Володимира Кальніченко, який у спілці з працівниками культури міста З перших днів війни виготовляє для них амуніцію. Багато пенсіонерів Білгорода-Дністровського відчули продуктову допомогу від міського штабу взаємодії та турботи, координатор Оксана Стельмах. Вклад кожного важливий і неоціненний, а якщо об'єднатися, буде ще й потужним і масштабним. До такого рішення прийшли учасники форуму, які майже рік збирають, координують, везуть, роздають різну допомогу. Вони, як ті молекули, невпинно рухаються, бо без їх руху не буде підтримки, помічі, перемоги. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.